Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Першого дня тижня Марія Магдалина прийшла вдосвіта, як ще було темно, до гробниці і побачила відвалений від гробниці камінь. Тож вона побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого любив Ісус, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро, інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро, і він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Оскільки вони ще не знали Писання, що йому треба воскреснути з мертвих. Слово Господнє.
Сьогодні в Євангелії, яка тільки що була прочитана, не споминається чи не описується про самого Христа Воскреслого, котрий приходить. Трошки пізніше це буде. Сьогодні чуємо лише про пустий гріб, про полотнища, про те, що сталося після того, як розіп'яли Ісуса на Голгофі, коли Він помер, похоронили Його. І думали, що на цьому все. Ті, хто хотів, щоб, власне, Бог помер. Але так не сталося, як і на протязі існування людства. Людина не змогла і, напевно, не спроможна буде поховати Бога чи перекреслити Його. Дивно, але тоді, коли дуже зле, то тоді більшість людей, навіть невіруючих, власне, звертаються до Бога. І сьогодні кожен з нас, переживаючи цю урочистість Великодних свят, Воскресіння Господнього в цьому саме році, маємо можливість не тільки в певних знаках споглядати на Христа, котрого теж ми бачимо, котрого приймаємо як того, котрий дає нам життя, котрий спасає, пробачає нам наші гріхи, котрий вказує нам на Отця. І добре, що маємо такого посередника, посередника і того, котрий е, визволяє нас з пастки смерті, того, котрий єднає нас з Отцем. І так як кожна дитина, коли хоче відчувати безпеку і протягує руку до батьків, до мами чи до тата, так само ми можемо сьогодні через Ісуса Христа простягнути наші руки до Отця Небесного. Тому що Христос, власне, дає нам можливість і через молитву «Отче наш», і через те, що Постійно в церкві є цей момент, коли ми не затримуємось тільки, не затримуємось тільки на святкуванні певних урочистостей свят, але знову наша мета – це небо. Так як будемо через сорок днів святкувати Вознесіння Господнє, і Ісус каже до своїх учнів: не затримуйте мене, бо я йду додому мого Отця. Так само і кожен з нас є запрошений, є покликаний волею Божою до того, щоб ми хотіли приналежати Богові. Тому теж і молимося до Богородиці, котра дуже сильно досвідчила страждання, котра бачила і відчувала, напевно, як за кожним разом страждає її син і Господь наш Ісус Христос. І є тією, котра, напевно, зможе порадити і потішити. Так як ми сьогодні в псалмі співали, що е, треба веселитися в ньому, бо цей день належить Господу. Так само кожен з нас потребує цієї радості, правдивої радості в Богу. Тому нехай Господь Воскресний укріпить нас в цій істині і одночасно примножить нам радість, попри все, попри всі ці моменти жахливі реальності війни, щоб ми знаходили, власне, в Богові потіху, радість і спокій. А зараз будемо визнавати нашу віру Воскреслого і просити, щоб Він укріпляв нас в цій вірі.